Я, Марк Соколовський, громадянин України, зараз записую цю промову в тюрмі Нідерландів за адресою Сміт один, Заандам. Вже у понеділок мене можуть відправити примусово до тюрми у США. Я звертаюсь до вас, Володимир Олександрович, як до першої особи нашої держави, як до президента і Верховного Головнокомандувача. Я також звертаюсь до уряду України, українських спецслужб та української активної громадськості та українських ЗМІ. Мене несправедливо і безпідставно обвинуватили деякі американські політики-республіканці та підвладні їм правоохоронці зі штату Техас США у скоєнні безпрецедентного кіберзлочину проти інтересів США. Мене обвинувачують в написанні шкідливої програми Recon, яка може зламати будь-яку систему захисту і завдати шкоди мільйонам користувачів по всьому світу. На мене публічно навісили ярлик кіберзлочинця. Медіа розповсюдили про мене багато недостовірної та викривленої інформації. Я зараз сміливо заявляю, що я не писав цієї програми і не міг її написати, бо я не володію язиком програмування, на якому написана ця програма. Після початку повномасштабної війни, як фахівець в ай ті, я приймав активну участь в кібервідсічі агресору в складі команди інших кіберактивістів. Наші дії завдали значної шкоди ворогу. Також я став активним волонтером благодійного фонду «Милосердя» задля того, щоб постачати для захисників України все необхідне для відсічі агресора. Саме за дорученням фонду, як волонтер, я приїхав до Нідерландів у березні минулого року на переговори щодо закупівлі бронежилетів для українських бійців. Але двадцятого березня двадцять другого року нідерландська поліція в Нідерландах мене заарештувала за запитом Америки для подальшої екстрадиції. Весь цей час мене тримають за ґратами у тюрмі і ставляться до мене як до злочинця. Нехтуючи презумпцією невинуватості, мені заборонили користуватися комп'ютером та інтернетом. Мені відмовили у моєму праві на справедливе розслідування і перевірку правдивості моїх слів про непричетність до злочину. Моєю позицією ніхто не цікавився і не вислуховував. Весь цей час Нідерланди чинили щодо мене психологічне і фізичне насильство, відмовляли у наданні медичної допомоги, перекладача, ставилися до мене як до людини, в якої немає гідності та прав, внаслідок чого погіршився мій стан здоров'я.
Я майже два роки намагаюсь довести уряду Нідерландів, що саме Нідерланди та Україна мають провести своє об'єктивне розслідування, адже я готовий надати всю інформацію, що мені відома. За весь час мого перебування під вартою обвинувачі С Ш А не надали жодного доказу. Я прошу мою державу надати мені можливість повернутися до України, щоб захищати свою країну, оскільки мої знання та вміння можуть багато у чому допомогти у боротьбі з агресором. Мій досвід і навички настільки були оцінені моїми опонентами, що деякі ЗМІ називають мене кращим хакером всіх часів та народів. Я можу значно підтримати кібербезпеку нашої країни, маю знання і досвід. Але всі мої звернення до посла України в Нідерландах за весь цей час виявилися марними. Я прошу українських журналістів розповсюдити це звернення, щоб мене нарешті почули. Тому я звертаюсь публічно і прошу свою державу забрати мене додому для служби на благо України. Слава Україні!